Кохані, де це я 3 за 20 злотих. Мега линии мільйон мільйон в кешу. 4 зрапки за 10 злотих. Дві крижувки XL. оновлена версія і стара рожовий сюдемка і Fortuna 7. Wkładu, kochani, ja і вкладка, кохані 100 злотих. Крижувки я вже надрапала І забачате, я мам з номерками 24 і 24. Але ніці ще ніде не вложилося старій версії зроставила до драпання знаки питання, а тут фізички. Ми маємо тут? Маємо в бонусі з і лише одна літерка вложилася. А тут бакцил то 2 літерки. Ну, то добре, кохання. Полетімо до того драпанечка нашого. Шумка з 7 з номерком 9. Шукаємо портфель і сюдемочку. Кідець ця зрапка мені дала 470 злотих виграний. Добре. Mamy awokado, kawa, plecak, piłka, palma, podkowa, mamy portfelek, czyli 10 zł padło, widronka, ananas, mamy drugi portfelek, trzeci portfelek, czwarty, nartę, balzam i piątej. 50 zł już mamy kow, szósty, to 70 zł, no to na pewno 70 zł, zaraz zobaczymy. jeszcze jeden symbol, boż, no to klip. to mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 70 złotych na pewno mamy, no dobra, mówiła, że ta z dała mnie. 470 золотых выигранных. Мы 10 золотых. 10 золотых, или 60 золотых. 50 раз, 2, 3. 50. 60. 70 золотых, кохание. Идите, капель, 15. И мы контролируем LL. Єдин син не вписує нам, бачите. Єдин син не вписує портфелик. Маме 70 злотих, кохане. Супер. То 70 злотих виграла в... В Чому? Старожитнім скарбам. Ну і супер, п'єнкна сідемочка. Добре. Летімо к крижовку. Очевидь, що з 24-тим номерком. Не очевидно, що 24, 1 і 2. Забачимо... czy jakaś iznek dastwa granu czy czy w ogóle będą puści? Nie mamy żadnego słówka, bakcyl mamy w bonusie. No i lecimy, zostały gwiazdy. Literka L i literka W. Mamy w bonusie L. Dobra. Tu drapimy L, W, Tu mamy L. Zobaczcie, pełminun uminente L. L. No więcej nie wiedzę W też. Dobra, to na różowie mamy L. Tu mamy L i tu mamy W. Po jedni W, a na fioletowie W. Tu jest L. L. W. No i to na tyle. Літерка К, і літерка І. Маме в бонусі. Добре. І і К. І, і. Маме перше словко Каміла. І. Ну і тут ага, а іще К. Добре. І ту і ще К. О Боже. А тут і... І, І К, К І і, К. Ну, добре, як умінула, то все знайде поздне, добре. к, І ту, ту, ту. Ну і то на напіле. Чекайте літерку П собачила нітропини. Ой, Наталя, як ти тут трапиш? Добре, колейна літерка Е e, і Р. Бонусів немає. Добре, маємо Р. Тут маємо С. Е. Р. Р. Е. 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 Ну і то, напевно, Е. Соя. Прош. Ай, Боже мій. R і ета і е. Е. R. E. R. І e. R. Отже, e. літерки залишаються нам: кохані. Маме Б і О. Дадуть нам цечення. чи ні? Два хвилини спробували. Справді, добре. Б і О. Маємо друге слово. Кропла. Тут маємо О. Тут маємо О. Тут маємо О. Тут маємо О. І завжди блокує. АБ. Є. АБ і не далі. Ну добре. То тут шукаємо О і Б. Czyli перше stówku крова. Ну і то що? То тут зараз О, О і Б, Б, то Л минуло. То мами О, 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 О. І то ще Б. Ну добре, остання літерка і мами коханий повнус. Бакцил си утворил нам. Бакциш. Добре. Літерка С. І тут маємо С. У С. Нема. Т. Н. Нема. Х. Д. Нема. Ну, а добре. Тут зустрімося з двома слухками. Добре. Тут це шукаємо. Маме друге слово «кораце» то, звісно, тут нічого не доложим, бо нам маємо бонус. Ну, там є 10 злотих в бонусі, як звиклий. Тут перше словко і то на тиле. І ще є це, але... Ханє билоти, ес, у, ен, де... Ну, нема. Добре. Множник був би раз і єден, а в бонусі 20 злотих, кохані. Нам ще 10 злотих і отінок все зручив. Ну добре. Це це є пеньки. І бак бакцил нам дав 20 злотих. Добре, раз рожевий, діament сюдемка з номерком 10 Шукаємо сюдемочку. Це зрабка не є дуже щастлива для мене. <свісно> не дуже щастлива, мама сюдемку. 10 злотих доложимо.

Ще драпки здрапане і кажда дала виграну. Супер. Добре. Тераз. крижувка з номерком 24. Стара версія. Мінута мами в бонусі. Але ще жодного словка нема. І драпємо знаки питання. Мами літерку У і літерку Г. Мами в бонусі У. Добре є єсть і то єдне а у вагоніно а на ружові єсть у єсть ге і теж єдно ге але у хоч да ту мами у ту мами ге і ту іще ге єсть окей okay. Літерка Ф і літерка К, Ну в бонусе немає таких літерк. літерка F і K, литрка Ф K, К Ф и К Фе Литрки Ф тут K, тут K і маклер ще віська еф еф ка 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 ну тут насипано ка літерик добре то маємо далі це і ер знову бонусів нема то вже бонусу не буде

R, T, C і тут R. От добре. Літерка M і літерка А. Мамо бонус, сино, але ж бонуса не бере, тому що тут хочеш буде якась суфк. А не завшеє суфку, яка дають А, А, А. Ага, тут у мене M. Mamy A. Mamy pierwsze słówko co na drugie owad. No. I to wszę. Pierwsze słówko bacca. M. A. і другі слухку беру, бо два словка си відкрили в кашку, як звикли. Ну, добре. ТА, ТН. Перше слухко Баку. Тут у мене перше слухко, слів... другий слухко Рапка. І М, ту, а, і ту, а. Ну і остання літерка. Літерка пал, навіть не шукам Добре. Бонусі рази, е, рази два, бонусі 200 злотих, все бачите Але контрольні рожні. Перша зрапка не списала. Добре, кохання, зосталися зрабочки за 20 злотих. Ідемо мільйон. Кеш з номерком 9 шукаємо напису кеш. Worek, jaki mnoży, wygrano razy 2, i sefik, jaki mnoży, wygrano razy 5. A wygrywający liczby u nas 34, 55, 44, 21, 19, 45. A mamy 23, 53, 41, 43 oboczek i 25. Mamy osiemnaście bok, 11, 36, 49 i 38, 17, 37, 12, 26 i 29, nie ma 59, 15, 33, 22 i 47, no i ostatni rząd 32, 13, 58 8, 28 57 i 57. No niestety i J. Milion kieszu Nie mamy milion w kieszu Teraz szybki milion, kochani, z numerką 11. Szukamy gwiazdu i worek jaki daje od razu 80 zł A wygrywający liczby u nas, pierwsza dram. Шукаємо 4 діщі 5, 3 діщі і 34. Друга 23 діщі 3 шукаємо, маємо 4 діщі 52, 4 19, 3 17, 2 діщі 4. Обочок 3 діщі 7, мама виграна 3 супер, 28.

Ну no, і супер. Достала ще одна мега лінія з номерком 9. Добре, летімо. Мами на шейник і перстяник. Ноту то шукаємо. Відзе перстяник і відзе, що тут уж ми нам перстяник. Перстяник. Туфшо. Вишенька диамент. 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 и діамант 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 Діамон вишня. Вишенька. діамант Вишня. Діамент. Мама диамен. То вс. Tencie. i foto mamy tutaj dwie tęcze aż na dół Nie nam fotko teraz mamy rower i ananas tu jeszcze wieszynki na mnie patrzy tu ja ich nie patrzę ananas i rower Gwiazda i виногромkę. Mamyzdę. Винограна. Винограном, визда, Тут мама виногромка, Тут мама виногранку, квени два, ту бедренка і кутка. Mamy бедренki. бревнышки. Снимаем кутки. Презент и попкорн. Мама презент, попкорн, попкорн, презент и попкорн. Dvonek i švinka. Dvonek. I švinka, kura ih njema. Soničko i vorek. Tu imamo dva sonička. Tu imamo vorek. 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 Воры и солнце. Клапки, листик. На листик. Клапки. Сутки, сонечку у меня надо звать. Клапки, листик на нема Ключики подкова. Mamy kluczyk i podkowu, Klucz. Klucz. Tu klucz i podkowa, podkowa dwa kluczy. podkowa klucz. Klucz pod No i jeszcze symbole do końca zostało. Mamy zegarki samochód. Zegarek, samochód. Тут Тумана два цигарки. Тут у мене цигари. Тут теж у мене два. Тут у мене є два. Мотилики цитрина. Цитринки є тут. Дивіться. Мотилик. Єден. Ну і два останні. то є сердушко і кощик. koście kości i Serduszko. No i to wsi. Tu mamy lusterko i mamy przegraną zdrapkę. Dobre kochanie, szybkie podsumowanie. Na 100 złotych wkładu mamy 3 zdrapki przegrane. Tak. 2 za 20 złotych megalinia milion cash i jednak krzyżówka starej wersji nie spisali. I mamy przegranie. Ну, але не злий її оттінок, бо це ми тут маємо Шибки мільйон дала нам 20 злотих. Крижовка нової версії дала нам бонус 20 злотих, чи 40 злотих. Тут мами, кохані, 10 злотих, чи 50 злотих. І тут, кохання мами, 70 злотих. Це наша перелка на дешейший оттіночок. 70 злотых дала фортуна 7. Чили 120 или тут 2010 20, 50. 120 злотых пахание на 100. 20 злотых плюс. Ну и супер. 20, 10 мама тарелку. 70 злотых. Кохання, якщо сподобав вам отіночок, попрошу лапочки в гури, коментуйте, субскрибуйте. Вам звечу дуже здоров'я, пікних оттінків, високих виграних, уданий дня і всі кого добрего. Тримайте плютку. бузячки. Па!